Да, доброго дня, колеги. На фермерському господарстві маємо водичку жорстку. Це у нас південь Одещини. Вода дуже жорстка і pH має 8 з копійками. Зараз ми вимірюємо. Так, 7,8 даний зразок. Так, тепер будемо тестувати пікасід. У нас беремо 10 грам на 10 літрів. Так, таруємо. 10 грам на 10 літрів водички. І будемо заміряти після внесення пікасіду. Ми внесли. Пікасід дуже гарно розчиняється. Бачите, що вже майже нічого немає. Так, залишаємо. І ми прошлий раз, як тестували, звернули увагу, йде помутніння води. Зараз ви можете також наблюдати цей процес. Іде помутніння, тобто пікасід на себе забирає кальцій, магній. Так, не знаю, чи видно це помутніння, але візуально видно, йде помутніння. Розчин мутиться по краях і потихеньку робиться прозорим. Чи бачимо мутність? Тепер розчин майже прозорий. Пікасід на себе забрав солі, кальцію, магнію і зробив водичку. Тепер дивимося 1 грам на літр води. Нам плюс-мінус заливаємо нашу беремо піпеточкою, заливаємо наш pH-метр і наблюдаємо, що робить грам на літр. Ось така у нас pH. Тобто людям навіть забагато грама на літр. 4. 4 у нас pH, четверочка. Майже з вісьмерки грам зробив нам четвірочку. Суперпродукт Пікасід.